Зараз народ розділився на дві категорії. Одні кажуть, хай займаються чим завгодно, аби не сиділи в телефонах і не бухали за гаражами. Інші – це кінець. Світ котиться в ад, подивіться, що ці діти роблять, хто з них виросте, все, людству кінець. Ти на каналі «Психолог в піжамі», де комфортно про психологію, і сьогодні я хочу поговорити про людей-квадроберів. Я як психолог висловлю сьогодні свої думки, а ви маєте абсолютне право їх оцінювати дуже об'єктивно. Взагалі я погуглила і дізналась, звідки пішло це квадроберство і що це зараз за хайп. Але для початку я хочу розставити всі точки над «і» для людей, які, можливо, випадково натрапили на це відео, хто такі взагалі квадробери. Квадробери – це нова субкультура, яка стає популярною серед молоді в Україні та світі. Представники цієї течії імітують поведінку тварин, пересуваючись на чотирьох кінцівках, і також додають специфічні аксесуари, характерні для певної тварини, наприклад, там вушка, хвостик чи лапки. Так от, звідки взагалі взялася ця квадробіка, квадроберство, квадробери? Я була вражена і захоплена водночас історією, як взагалі це виникло і звідки це пішло. Ви не повірите, але це насправді дуже класна історія, яку ви можете розповідати своїм підліткам. Як хлопець через булінг став всесвітньо відомим. Знаєте, таке потужне посттравматичне зростання. Квадроберство популяризував японець, я зараз скажу, як його звати, Кенічі Іто. Уявіть собі, в школі його булили за те, що він схожий на мавпу. Його прям так називали мавпою. Ви можете подивитися на фото. Звичайний японець, як на мене. Але діти дуже бувають жорстокими, і його булили за його зовнішність. І так як його називали мавпою, він зацікавився поведінкою приматів, тим, як вони рухаються, і розвинув з цього майже вид спорту. Тому що в 15-му році, а до цього, здається, і в 8-му році, він потрапляв два рази в книгу рекордів Гіннеса по швидкості пересування на чотирьох кінцівках. Як вам таке? В 15-му році він пробіг за 15 з чимось секунд 100 метрів на чотирьох. Давайте на це подивимось. Угу. Ну а далі я б хотіла виділити плюси та мінуси, які я вбачаю в цьому з точки зору психології. Як ви бачите з соціальних мереж, цією субкультурою найбільше захопилися зараз підлітки. А це та вразлива категорія населення, в яких ще немає певної сформованої думки про себе, самоідентичності та самоідентифікації. Тому з цим потрібно бути обережним саме батькам. Що я маю на увазі? Якщо ваша дитина приходить і каже «Я хочу бути квадробером», і ви бачите, що в неї, в принципі, більш-менш стабільна самооцінка, яка вона може бути в підлітка, то саме ваша реакція на це висловлювання вашої дитини може зіграти ключову роль у формуванні її самоідентичності.
Тому що якщо ви бачите, що з дитиною все ок, і вона хоче собі купити вушка, лапки і хвостик для того, щоб проводити час з друзями та бути соціально активним, а ви кажете, якщо всі підуть топитися, то теж підеш топитись? Ні, я тобі цього не дозволю, ти не будеш у мене собакою. Або моє улюблене, якщо ти будеш квадробером, то телефон теж сюди віддавай, бо в собаків телефона немає. <laughs> Топ, да? Ну і з цього випливає перший плюс квадроберства – це те, що діти менше сидять в телефонах, тому що вони соціально активні і фізично активні на вулицях, зазвичай в компаніях друзів. Погодьтеся, зараз це не так сильно популярно тусуватися разом з друзями на вулиці. Тому ця субкультура однозначно з цієї сторони корисна. Наступним крутим плюсом я вважаю самовираження та креативність, тому що діти придумують такі класні образи насправді, вони цим самим дозволяють собі бути різним і іншим дозволяють бути іншими. А знаєте, це навіть інколи нам, дорослим, не вистачає розуміти, що інші можуть поводитися по-іншому, вони можуть думати по-іншому, і це окей. Але з іншої сторони, я вбачаю в квадроберстві певні небезпеки, ризики та підводне каміння. Що я маю на увазі? Є таке поняття, як порушення образу тіла. Уявіть собі підліток, якому не подобається своє тіло, воно якесь там товсте, там худе, там велике, там маленьке, щось постійно не влаштовує. І тут з'являється субкультура, яка якимось чином допомагає абстрагуватися від свого образу тіла в образ іншого умовного тіла. Да? Якщо дівчинці не подобається її обличчя, вона одягає маску котика і все прекрасно, вона кицічка. І що тоді відбувається? Вона себе уже не сприймає окей, вона сприймає себе тільки із ось цією маскою. Тобто вона соціально активна, класна, комунікабельна, саме коли вона в цій масці, в цьому образі. Але тільки вона знімає цю маску, вона не така, і це може бути ризиком соціальної ізоляції та дезадаптації у майбутньому. І тут важливо включитися батькам. Якщо ви бачите, що ваша дитина не окей у сприйнятті себе, вам важливо, і, можливо, вам здається, що це зайвий раз нагадувати про те, що вона красива, вона нормальна, вона окей, ви її любите. Тому що дітям це дуже важливо розуміти, чути, бачити. Тобто ви маєте своєю поведінкою не говорити, що ти лізеш до того лиця, у тебе так, там куча прищів. А ви маєте говорити, це окей, давай сходимо з тобою до дерматолога, косметолога, все буде добре, дивись, в мене також в дитинстві були прищі. І я їх вилікувала і зараз маю прекрасне обличчя. Ви маєте бути на стороні вашої дитини. Якщо ви бачите, що їй потрібна підтримка психологічна, сходіть до психолога з нею. Тому що ось ці важливі декілька років в підлітковому віці вплинуть на все її життя.
А питання, чи всі можуть стати чотирьохходячими, <laughs> як це там, чотирьохходячими, таке є, тваринами в майбутньому, чи світ перетвориться на якийсь звіринець, я вбачаю, що ні. Це моя особиста думка. Тому що згадайте декілька років назад покемонів, гру. Всі ж сиділи і думали, що все, світ зійшов з ума, люди бігають по проїжджій частині, шукають покемонів і все. Далі толку не буде. Де зараз ті покемони? М? Тому, мабуть, основною важливою думкою, яку я хотіла б залишити вам, це бути на стороні вашої дитини, бути завжди на її стороні, підтримувати, допомагати і бути чуйними. Я вам дякую за перегляд. Також діліться своїми думками стосовно квадроберства в коментарях, будемо спілкуватись. Гарного дня!